Шевченківський гай вибирають директора. Після скандального звільнення попереднього керманича міська рада вирішила провести на посаду газди музею цілий конкурс у три етапи. Утім, попри таку серйозність, позмагатися за вакантне крісло нового директора прийшло лише двоє кандидатів.
Один історик, інший підприємець. Вони принесли свої великі та амбітні проекти розвитку музею «Шевченківський гай» на суд колективу та поважної комісії.
В першу чергу треба оберегти те, що є, правильно заархівувати, щоб це все зберегти для майбутніх поколінь. А при можливості, звичайно, треба працювати в тому напрямку, щоб привозити нові експонати, розвивати культурні заходи, які тут проходять, тобто культурні, розважальні, спортивні, концерти.
Це не є парк чи атракціон, в першу чергу це є музей, який потрібно поступово розвивати і вдосконалювати.
Після довгої презентації працівниці музею задають свої найпростіші запитання кандидатам.
Запитання до обох. Чи ви знаєте історію, чому саме ми називаємо, і львів'яни так привикли до цієї назви Шевченківський гай?
Чіткої відповіді на запитання, звідки походить назва «Шевченківський гай», кандидати не знають. Іспиту не пройшли, вважають музейники. Не визначилася з фаворитом і конкурсна комісія. Обох кандидатів відправили у третій тур на особисту співбесіду з керівником управління культури Іриною Подоляк. Працівники ж музею, втім, кажуть, будуть раді обом.
Вже кілька стріх провалювалися, вони провалюються, просто провалюються, гниють. Той, хто прийде сюди директором, буде дуже, візьме на себе дуже важкий хрест.
Очільник культури Львова Ірина Подоляк вже двадцятого вересня має вирішити, хто газдуватиме у Шевченківському гаю. Один з претендентів – Юрій Сілецький, кандидат історичних наук. Інший – вже відомий працівник Львівської міської ради та бізнесмен Роман Назаровець. В міському управлінні культури після скандалу зі звільненням екс-директора Івана Косачевича чекають на якісні зміни.
Це має бути музей динамічний, модерний, сучасний музей, який не тільки зберігає спадщину, а інтерпретує цю спадщину і розповідає про цю спадщину кожному наступному поколінню інакшими словами.
Хтось із цих двох, можливо, вже невдовзі стане новим директором музею «Шевченківський гай». Обоє обіцяють реконструкцію пам'яток, пошук спонсорів, розширення виставкових залів. Працівники ж просять для початку не називати комплекс гаєм, але тільки музеєм у Шевченківському гаї, аби й ставлення було відповідне. Ярина Матвіїв, Любомир Козак. Новини.